Матвійка, йди сюди, дивись, що в мене є, глянь. Дивись, а ну давай, іди сюди. Ей, глянь. Скільки всього, а ну давай. Будемо роздивлятися. Ти ж таке любиш. Дивись, все витрусили. Все витрусили, подивися. А? Оце, ну це для тебе нормальне. Так, це. Дивися, скільки всього, а? <laughs> Всім привіт! Домашня розпаковка посилки з Китаю. А саме з магазина Temu. Вперше замовляю в цьому магазині. В основному був Алік і багато чого я замовляв. Ну, а це ось товари, які мені необхідні. Зараз я вам покажу, розкажу про кожен з позицій. Тут десять позицій. Ну і як же без головного помічника Матвійка. Може, ще колись на риболовлі він буде зі мною. Хай тільки трошки підросте. Я йому вже свої снасті показую. Але тільки без гачків. Десь він... А, ось зараз покажу. Він уже в мене грається воблерами. Гачки познімав і воблери як іграшки. Хоча іграшок у нього там, ну, півбудинку в іграшках. Ти вже роз... Він вже розпакував одну посилку. А ще йому, а ще йому дуже подобається камера, до якої він не звик. Що таке камера? А дивись, що мене, дивись, що мене в коробці, глянь. Перша позиція в коробці. Отака ось річ. О, він уже знає, що це. Так, це, каже, сміття, це все сміття. Він зараз розкаже, що куди. Він знає, що це. Коропова котушка з Китаю. За тридцять, здається, шість доларів. Якщо ви хочете отримати купони на суму сто доларів, ви можете завантажити додаток Temu за моїм посиланням нижче, або ж скористатися кодом, який на екрані. Ну і ще один подарунок для нових користувачів Temu. Ви можете придбати одну з товарів, які я покажу на цьому відео, зі знижкою до сімдесяти відсотків, використовуючи код на екрані. Десятитисячний розмір. Нащо мені така котушка? А щоб коропа ловити на наступному сезоні. В наступному сезоні. <laughs> Що? Дивись, яка котушка. Ну, йому можна котушки роздивлятися. Десятитисячна. Це от перша позиція. Давай, ось диво. Головне, щоб нічого не погубив. А?
Велика шпуля, додаткова ще є одна шпуля. Де ти вже здів шпулю? А ну давай. Давай шпулю. Ну, це пластикова. Планую, якщо все буде нормально, в наступному сезоні завозити оснастку на човні там на двісті метрів, шукати коропа десь на дуже дальніх дистанціях. Ну і потрібні отакі ось котушки. Це я на пробу взяв, покрутити і взагалі, ну от як, ну, побачимо. Непоганий апарат, мені здається. Тихенько, тихенько. Ти будеш таким гратися? А взимку ти трошки пограєшся, а потім я тебе її заберу. А взагалі-то важка для тебе, таку краще не давати для ігор. Так, перша позиція є. Друга позиція, Матвій, іди сюди. Куди, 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 куди? Іди сюди, Матвій. Іди сюди. Матвійко. Друга позиція — набір сигналізаторів. Коропова тема. Диви, яке, ти ще такого не бачив у мене. Ого. Залазь би ти на диванчик, і тут би усе було видно. Сигналізатори. Отакі, отакі сигналізатори. Набір сигналізаторів відразу зі свінгерами. Ну, свінгери такі дешевенькі, але за цю ціну, що вони йдуть в комплекті, три, три сигналізатора, то нормально буде. У мене є один набір сигналізаторів, але одного замало, бо може там на карася ще буду. От такі. Ну, єдиний їх мінус — це те, що вони під корону. А так, вони вже роздивляються. Роздивляються. Друга позиція є. Далі. А Матвійку ж все цікаво. Давай сюди сигналізатор. А це свінгер. Хо-хо. Ви скажете, такі в Аврорі продаються. Я також бачу, в Аврорі вони є. <laughs> Ну, куди? Отак, дивись. Бачиш, камера. Камера. Третя позиція. Тут має бути, також це по короповій темі. Тут має бути бузбар. Навіть два. Два бузбара. Отак от виглядає все. Ну, чохол прикольний. Так, дивимось. А ну стій, стій. Отакі бузбари на два вудлища. Така стієчка. Якби сюди вкручуються сигналізатори. Не завжди треба великі родподи. От, отаке більш практичніше в моїх умовах. Там десь два вудлища поставив, там два вудлища поставив. Так, Матвійку, давай, давай.
Ну і прикольний до них чохол. Оце, що мені подобається, чохол, бузбарчики такі, стієчка. Ну, от. Сюди вкручуємо сигналізатор, свінгер, ну все як по стандарту. Ще ось воно регулюється. Ну тобі цього не можна, давай сюди. Того, це, це я заховаю від тебе. У чохол, а потім вже. Потім будемо далі. Іди сюди, куди, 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 куди. А йому ж все треба. Без нього ж жодна розпаковка в хаті не буває. Все, куди сюди тягнеш? Забрав уже. Давай, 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 давай. Давай, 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 Матвійку. Так, це три. Зараз камеру повалить мені. Отак. Штатив давай. Іди сюди. Іди сюди. Йому все цікаво. І камери. А? А потім на себе можеш подивитися на Ютубі. Бо він то Ютуб дивиться, бачить мене по, по телевізору. Ну, давай, ще щось покажемо. А що до катушки? А до катушки треба ж жилка. От я взяв п'ятсот метрів жилки. нуль цілих три міліметра. Така жилка. Спеціально для коропової, для коропової ловлі. А так. Ще одна позиція. Ну, йому сподобалась ракета з помп. Бачите, грається її. Оце він як ухватив перше, що йому сподобалось. Що, що, камера? Зараз і камеру скрутить. Коротше, не відкривається, довго відкривати. Ось така жилка. Якраз на ту катушку має вистачити. І колір правильний. Ще одна позиція, це я тут уже брав, як кажуть, на здачу. П В А пакет. Ні, П В А сітка. О, правильно, П В А сітка для міксів, стік-міксів. Коротше, не знаю, що тут написано. Забувся. Далі. Далі. Отака штука. Також все на здачу купував, замовляв. Диви яка, Матвійко. Якщо мені не пригодиться замішувати кашу коропам, то ти будеш гратися взимку в снігу чи влітку в піску. Ще одна позиція, набір голок, ножниці, там стопорки. Отаке. Це те, що також мені потрібно для коропової ловлі. Що ще не показав? Ну ось, саме головне. <laughs> Маленька ракета з помп. Диви, ти ж не бачив. А, ще он, уже одну посилку він, як кажуть, затягнув туди, куди я не дістану, дістав. Отакі маленькі Як правильно, тримачі вудлищ. От вони. Дивіться, як спрацьовує. Відкривається отак, а потім отак защолкується. О. Не знаю, для що мені це потрібно, але я так подивився, що кудись воно мені пригодиться. Для якихось вудлищ десь воно мені пригодиться, я думаю. Просто я такого ще не бачив, а це видивився, думаю, ну треба, точно треба. Що там, спом ще не скрутив? Отакий ще девайс на зимову риболовлю, називається багорик. У нас такі також багри, багри продаються, але в Китаї зручно заказувати тим, що ти не платиш за доставку. Доставка безкоштовна. А в нас, як мінімум, доставка, доставка вже сто гривень, і тому при ціні багорика там у двісті гривень у нас, додавайте ще триста, сто гривень і виходить триста гривень. Такий багор на зимову риболовлю, на щук, на жерлиць. Як він тут? О, дев'яносто сантиметрів. Так, треба це ховати, поки Матвій не бачить. Бо небезпечно отакі речі йому показувати. О, ну, такий міцний багор. Що там? Я якраз, бачите, сьогодні два зайця в мене. Я на няньках залишився. І треба ж якось, думаю, показати огляд посилки. І саме от цікаве в цій посилці мені це те, що от сигналізатори і котушка. І котушечка. А на цьому все. Дякую за перегляд. Такі огляди може ще будуть, може не будуть. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях свою думку. Ну, Матвію подобається. А ще якщо він це побачить на Ютубі, телевізорі, я думаю, він буде радий. Матвійка, а ну кажи, пока-пока. Матвійка, пока-пока. Не хоче, він зараз зайнятий. Йому сподобалася ця іграшка. Да? Хм. Все, до зустрічі. Отак. Бачики? Ти тепер не забереш. Нічого, він, він награється, а потім я його... <laughs>